Тиждень позашкілля розпланували у Центрі позашкільної освіти імені Разумкова. Щодня нові творчі заходи про цінності. У понеділок – родинні, це відкриття і зустріч з ветеранами. У вівторок дарували позитивні емоції для наймолодших, а в середу розгорнули лабораторію педагогічної взаємодії.
Сьогодні у нас серйозний день. Позашкілля – це про якість надання освітніх послуг. І сьогодні у нас працює лабораторія педагогічна «Ідея Спейс». Ми запросили гостей, колег наших з області і сподіваємося на таку конструктивну роботу сьогодні.
На педагогічну взаємодію та інтерактив запросили колег із обласних еколого-натуралістичного центру і Центру дитячої та юнацької творчості, Житомирського міського центру науково-технічної творчості, а також із Центру дитячої та юнацької творчості Коростенської міської ради. Кращий спосіб отримати гарну ідею – мати багато ідей, кажуть разумковці.
То із великої кількості ідей необхідно буде вибрати найкращу ідею, яка впродовж року переросте в проект на обласному рівні і буде реалізовуватись вже спільно педагогами з різних закладів освіти. Лише ми обираємо, скажімо так, різні напрями реалізації. Це буде еколого-натуралістичний напрям, тому запрошені відповідно профільні педагоги із області, науково-технічний напрям, також художньо-естетичний і молодіжна політика. Тому ми сподіваємось на таку плідну інтеграцію із педагогами і на цікавий інноваційний продукт у вигляді педагогічного проекту.
Марія із колегою приїхали із Житомира з обласного центру дитячої та юнацької творчості.
Дуже все дружньо і проходить в невимушеній атмосфері, тобто собі спокійно, розслаблений і можеш сприймати інформацію. Дуже, дуже гарно прийняли нас, дякую.
На четвер у центрі позашкілля запланували заходи до Дня миру. Усі зав'язані стрічки на дереві мрій – то про перемогу.
Будуть запрошені гості, і ми сподіваємося, що також день буде дуже змістовним. Ну і, звичайно, у нас територія нашого еколого-натуралістичного напряму відділення велика, цікава, прекрасна природа. Ми запрошуємо усіх в п'ятницю на день позашкілля. Це про мрії. Про мрії кожної дитини, про мрії кожної дорослої людини. Ми запрошуємо на таку рожеву вечірку, дрес-код, рожевий колір. Ось, і всі розваги, локації цікаві, будемо чекати усіх бердичівлян. Не обмежуємося п'ятницею, тому що ми так любимо так свою роботу, що працюємо в суботу. Тому у нас в суботу позашкілля – це драйв, благодійний танцювальний марафон. Збираємо кошти на Збройні Сили України, танцюємо впродовж 2 годин на площі Центральній.
А 25-26 вересня з нагоди Дня позашкілля делегація Бердичівського центру позашкільної освіти імені Разумкова поїде до столиці для участі у всеукраїнському форумі. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.